Івано-Франківський фізико-технічний ліцей отримує статус наукового. За новим законодавством це надасть можливість і надалі навчатися в цьому закладі талановитим учням зі всієї області. Впродовж двох тижнів тут працювала експертно-аудиторська кваліфікована комісія, яка вивчала відповідність ліцею званню наукового.
Івано-Франківський фізико-технічний ліцей підпорядковується обласній раді. Тут навчається чотириста шість учнів. Це обдарована молодь з різних куточків Прикарпаття. Статус наукового визначали за спеціально прописаним алгоритмом, який дає можливість різносторонньо визначити якість навчально-виховного процесу.
За результатом інституційного аудиту заклад освіти може отримати статус наукового ліцею. Як же працює Державна служба якості освіти під час інституційного аудиту? Така процедура зовнішнього оцінювання відбувається разом з експертами. Експерти – це вчителі, практики, які разом з працівниками Державної служби якості освіти приходять в заклад і оцінюють за спеціальною методикою до чітко визначених критеріїв ті процеси, які відбуваються в закладі освіти.
Перш за все, ми відвідували уроки у вчителів-практиків. Мене було залучено до уроків фізики, математики, інформатики, технологій, фізичної культури. Тобто ми розглядали не тільки науковість подання матеріалу, а і виховання ключових компетентностей учнів.
Ліцей, інтегрований з Івано-Франківським національним технічним університетом нафти і газу, використовує надбання давніх елітних шкіл Галичини, а найосновніше, що тут має можливість навчатися талановита молодь із всієї області.
З самого першого дня ми були закладом, який може набирати дітей з цілої області за результатом конкурсного відбору. Тим часом змінилося законодавство, і закон вже передбачає, що набирати дітей з-поза меж мікрорайону, з цілої області можуть тільки окремі заклади спеціальні, тобто мистецькі заклади, військові заклади, спортивні і науковий ліцей. Якщо ми не будемо мати статус наукового ліцею, то пропаде все те, що ми тридцять років робили. Теперішнє положення про науковий ліцей набагато розширює наші можливості. Ну, починаючи з того, що здібні діти будуть одержувати стипендію. З'явиться можливість так само матеріального і морального заохочення вчителів.
Це відкриває нам дорогу до трансформації фізико-технічного ліцею в науковий ліцей. І це не просто зміна назви відповідно до законодавства, це наповнення новим змістом. Це співпраця, яка вже є і буде розширюватися з університетом нафти і газу, для того, щоб рівень нашої підготовки наших учнів в фізико-математичному, інформаційному галузі підняти на новий етап.
Учні ліцею – це майбутня еліта України. Вони вже тут гартують стійку патріотичну громадянську позицію, переконані педагоги.